один сто шістнадцять органи місцевого самоврядування зробити перерозподіл бюджетних призначень загального фонду на дві тисячі п'ятнадцятий рік і зменшити видатки по кведу нуль один сто шістнадцять органи місцевого самоврядування в сумі сім тисяч сто сорок п'ять гривень та збільшити видатки по кведу двадцять один двадцять в сумі сім тисяч сто сорок п'ять гривень в травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто це по заробітній платі працівникам селищної ради. В зв'язку з тим, що у нас два працівника в селищній раді хворіли довгий час, їм виплачені лікарняні, а нарахування на лікарняні проводиться за рахунок селищної ради, тому коштів на перерахунок у бюджет немає, тому нам треба із, із того кведу перенести на те, щоб ви знали, що це за гроші, чому переносимо.
Ви хочете, будь ласка.
Нарахування на заробітну плату.
Ну, так достатніше, щоб було вам зрозуміло взагалі, за що,
Хто хворів?
Я думаю, їм все зрозуміло.
за що голосуємо.
Хто хворів?
Що, е, нас було два хворих в селищній раді. Виплачувались лікарняні за рахунок у нас соціального соцстраху. Е, але податки, грубо кажучи, ми виплачуємо із селищної ради. От оці ці лікарняні у нас потягли сім тисяч із податків, із тієї статті, з якої ми виплачуємо податки. Тепер, щоб нараховувати звичайно, в звичайному режимі, нам далі нараховувати зарплату людям і виплачувати податки, нам не вистачає цих коштів, які були незаплановано виплачені е, згідно лікарняних. Тому оцю робимо перекидку, це ти, чисто технічна така з одного на другий е, код. Тут нічого такого.
Я утримався.
Хто за дану пропози... за даний проект рішення, прошу голосувати.
Ну так я що?
Хто за? Хто за? Хто проти?
Я.
Хто утримався?
Я задав питання, не отримав відповіді.
Тож про що? Я не чую.
Хто хворів?
Ну, хто юрист наш хворів і секретар селищної
Ну, от за те я проти.
Ми ж не будемо заробітну плату затримувати.
ради. Ми ж, ми ж, вони отримали
Это ваші проблеми. Я пенсіонер.
Ми почули.
лікарняні, отримали за рахунок селищної ради.
Рішення прийнято, не звертайтеся.
Так що,
Рішення прийнято. Так.
так, шановні депутати, значить, шановний пане Валерію Володимировичу, на території селища Глеваха ведеться будівництво Загальноглевахівської Української православної церкви Іверської ікони Божої Матері за адресою вулиця перше травня, тридцять вісім.
Далі.
Враховуючи зазначене та скрутне фінансове становище, просимо звільнити від податку на землю Українську православну церкву Іверської ікони Божої Матері. Скільки землі тут не вказано, я не знаю.
Скільки у вас землі там? Будь ласка.
А що вони кажуть,
Ну, яка різниця?
Будь ласка.
Молимося одному Богу.
От першим ділом я хочу сказати Василь
Хвилиночку уваги, шановні.
А другим ділом, дорогі мої, я тут п'ятий рік. П'ятий рік я ні одного депутата не бачив на території церкви, яка будується. Ніхто не поінтересувався, що там робиться, хто там живе, як він там живе, в чому він там живе, що він їсть і де він спить. Ніхто не поцікавився, за рахун- за який рахунок ми будуємо церкву. Скажіть, будь ласка, дорогі депутати, хто з вас був у нас хоч раз у церкві на молитві, на службі?
Церква від'єднана від держави.
Я раз був, два.
Я був, до вас не було.
Хто, хто приходить до церкви, молиться і причащається? Скажіть, будь ласка, хто?
Церква відділена від держави.
Я чув, я бачив, як ви підмовляли хлопців, щоб не голосували. Не розказуйте. Я тільки що бачив.
Ні, справа в тім, що я хоч...
На Україні є Українська православна церква, канонічна, і є Українська православна церква неканонічна.
Що значить канонічно?
Одна.
За що вкрадено?
Це не київський
Не називайте
Поясню.
патріархат, не московський.
свої речі іменами. Хто вам дав канонічну? Хто дав історично? Докажіть, покажіть договір.
Давайте подивимося, ви московського патріархату.
Да, і гроші на Донбас відправляються.
Дивіться.
Мені не треба дивитися.
Розказую. Два телефони куплені в однаковому, в одному магазині за одну ціну, одинакові. Один телефон, в ньому є карточка, а в другому телефоні нема карточки. Можу я подзвонити з того, що нема карточки?
Да, може.
Куди? І все?
сто три, сто дванадцять, сто чотири, сто два, сто один, достатньо.
І, і все. Розумієте?
Шановні депутати, шановні ми на, ми на, на комісії вчора прийняли рішення звільнити вас від е, сплати е, земельного податку і дати вам таку преференцію.
Давайте.
Я так думаю, що депутати в цьому, в цьому підтримують, тому що це наші люди, які ходять до вас, незалежно українську чи російську вони е, мають віру, але ви знаходитесь на території, і моя така думка, і я думаю, що депутати підтримують.
Віра в нас одна, православна.
Це не українська і російська віра, ви неправильно говорите.
У нас є українська одна віра.
Шановні,
Православна.
Як же можна проплачувати ідуть гроші на Москву?
шановні колеги, я просто... Хорош. Шановні колеги, ніхто не проти.
Отак ми усе
Це так Кошти, шановні люди, невеликі кошти, які вони нам будуть
Ганьба!
Так діло не в цьому, а моральні принципи. Ми ж патріоти. Чому ми фінансуємо московський патріархат? Де патріотизм?
Ганьба
Український патріархат давно пропонував московську об'єднати в єдину українську православну церкву.
Я утримую.
Ніяких там патріархатів московських є українська православна церква.
Переходьте в Київський патріархат. Шановні, шановні, хвилиночку уваги. Все. Всім почув. Давайте, давайте, давайте. Будь ласка.
У мене питання. Депутат двадцять п'ятого округу Сузинський Михайло. Весна тринадцять. Добре я пам'ятаю. Пам'ятаєте, коли ми робили е, два приходи в селищі? Олександр Васильович пам'ятає, да? Я тоді питання задавав. Потрібно Глевасі два приходи чи не потрібно? Так, да, це прошедший момент. Це прошедший момент, вже пройшло багато, три роки чи скільки. Е, Треба було тоді ще в людей спитати. Якби це була українська церква, якби це, ну, Київського патріархату, це да. Ну, наше на сьогоднішній день тоді ніхто не дослухався. Як ви з отцом Валерієм е, оце провели. І то у отця Валерія такого самого патріархата, і у вас. І ми зараз строїмо два приходи. Ми практично цим рішенням своїм сесії Глевахівської селищної ради зробили два приходи в селі. Розумієте?
Що тут погано?
Значить, я, я тоді говорив і зараз говорю, якщо, наприклад, той приход, той батюшка, ну, не, не годиться, значить прислали другого, то він один на село.
Дві церкви за село.
Я до чого? І те, що церква у нас відділена від, від, всього, від держави, да, ви такі самі заробітчани, як і я, і другий, і третій. Понимаєте?
Той самий бізнес.
Так що я буду утримувати.
Хто ще бажає?
Яка ціна питання? триста-чотириста гривень спасе?
Я думаю,
Когось може спасе, якісь хворій дитині і спасе.
Ой, тут є другі.
Все, голосуємо.
Ставте на голосування. Стоїть питання, стоїть питання будувати церкву чи не будувати в селі.
Будувати треба.
Церкву будувати,
Давали всем, и баптистам давали, чого ви молчите?
а не
Ви ходите в яку церкву?
Я хожу
Вже є.
Давайте перенесемо.
Хвилиночку уваги. Хвилиночку, давайте, давайте чути один одного.
Я не можу зрозуміти.
Шановні, шановні депутати, шановні депутати, у нас в селищі проживає понад десять, ну шістнадцять, мабуть, ну зареєстровано десять тисяч осіб, так? І кожен ходить то в ту церкву, то в цю церкву. Церква одна, віра одна, перш за все. Верховною Радою прийнято закон, зміни до бюджетного законодавства, що всі релігійні громади Знімається податок. Просто ну, закон підписаний, підписано, є, є, є рішення Верховної Ради. Якщо ви дивитеся е, Верховну Раду і дивитеся телебачення, то це рішення є рішення Верховної Ради. Тобто, що всі релігійні громади звільняються від земельного податку. Відміна від на, на, на нерухоме майно.
Звільняється, Анатолій Тихонович, у нас виходить і отець, е, як його?
Що? Михайло Іванович, ми всі православні. Або в ту церкву, або в ту церкву. Це він же, він же не агітує нас зараз всіх, він же не агітує.
Шановні колеги, шановні колеги, ставимо на голосування.
Що говорю?
Будь ласка.
Я теж хочу сказати, що в цю церкву ходять наша, наші люди, і нас ці кошти не спасуть. Ну церква, як не кажіть, в наш час її будувати, вона потихеньку будується. Ну я думаю, що моє бачення, а то, що там російське, московське.
Хто за те, щоб звільнити даний приход від податку на землю? Хто за? Хто проти? Утримався?
Я утримався, я сказав.
Три чоловіки утримався. Чотири. Чотири, двадцять, шістнадцять.
Як прийде хтось з вас до церкви, що хтось буде хворий, або біснувати, буде кричати,
Батюшка каже, якщо я утримався, я прийду, ви не вправі відказати кому-то. І змогли
А якщо я утримаюся по відношенню до вас?
Підемо в другу церкву.
От е, Тихонович каже, що в Глевасі проживає шістнадцять тисяч населення.
Це не офіційно.
Я кажу, якщо є чотири тисячі дворів, і якщо з кожного двору в місяць взяти по десять гривень, то я би не ходив по Києві, як нижчий последній, просив на вашу церкву. На вашу, не на свою.
На вашу.
Не на свою. Я, ви, ви зрозумієте, що я монах, сьогодні я тут, завтра в другому місці. Але церква залишиться у вас.
Ми всі сьогодні тут, а завтра.
І тут, і тут, і тут питання. Ми, ми просимо трошечки допомогти в цей важкий час, а ви питаєте, яка церква? Ваша церква. Прийде час, ми визначимо це. І не так, як ви собі думаєте. Ми більше
Всевишній сказав, я не живу в будинках і церквах, я живу у ваших серцях і в розумі.
це питання треба поставити, щоб ми молилися. Я
Ногами
Так.